Салют, друзі, з вами Смугі, і сьогодні виходить перша серія нової рубрики, де я розпочну шлях до BMW M5, одної з найкращих машин сервера Nexus RP. Без донату, без кредитів та без боргів. Думаю, це та відео українською заслуговує вашого лайку. Зараз ваша підтримка потрібна як ніколи раніше. Початок мого шляху припав на 12 липня. О 10 ранку я створив персонажа, промокод вже був введений, і я вже отримав з нього VIP, якому залишилось буквально 3 дні. Я поспілкувався з Біллі, глянув документи, після чого орендував скутер та пулею полетів до найближчого магазину, щоб купити Біллі трохи їжі. По дорозі зажимаю Ctrl та перетворюю мопед на міні-ракету. Тут беру ще один квест у перехожого, бачу, що товарів немає, і лечу в інший магазин. Там забираю найдешевші чіпси та сімку і повертаюся до перехожого. Даю йому написати смс-ку та отримую $500 і одну XP. Запускаю свою ракету і повертаюся до Біллі. Віддаю їжу і їду на будівництво. Там за 8 хвилин справляюся покласти 20 кладок, забираю 2000 доларів, 2 XP та маю вже перший рівень. Направляюся в автошколу та без всяких іспитів за 2 хвилини їзди отримую права. Додатково лутаємо 2500 за безробіття. Після усіх квестів у мене вже є 5 XP, та я вирішую отримати трохи перших грошенят на електрику. Одна з найкращих робіт на першому рівні. Обов'язково, щоб отримати гроші за безробіття, звільняюся в 11:59. Отримую 14 тисяч за 45 хвилин роботи та додаткових 2,5 тисячі, як ні в чому не бувало. Та я вже маю другий рівень і можу їхати влаштовуватись в мафію, що я власне і роблю. Отримую майже відразу сьомий ранг через день блату та відправку заявки в відділ МП. Забираю першу сумку документів і завдання на угонку. Купляю відмички, беру відразу 10 штук. Їду на точку угонки, взламую замок і відвожу на точку збуту. Перша машинка вдала, гарний початок покладено. Отримую 10 тисяч і через 5 хвилин перезаходжу. Ресаюсь на титулі, хватаю сумку з документами і поки угонка в КД, вирішую поїхати поробити квести з пропуску. Купляю 5 пачок чіпсів і продаю їх на ринку різним людям. Отримую 100 XP і їду купляти сток Пікадор за 19 тисяч. Після чого беру документи і угонку. Та проте на цей раз виникли певні проблемки з законом.
Вот.
Что там это?
Не, я говорю, на стрим заезжал.
Guys, є чим затулити мінтів? Одного мінта.
Да-да-да, ПДВшка есть.
Я їду до нашого титулу.
Еду, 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 еду.
Давай, я подъезжаю тоже.
Только на титул нельзя.
В смысле?
Нет, тут, <laughs> блядь, на титул не надо только туда заезжать.
Ща, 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 ща.
Ты возле титула где-то, типа там, где не ЗЗ. Не возле аукциона только.
Ай, хуяри. Ай, хуярить.
Карл здесь, щас поедем, типа, за этих типов заберу.
Я вже тут, блядь. Майже. Біля титула недалеко. Під'їжджаю, блядь, на нижніх воротах є. А, блядь!
Я на фракционке.
Окей, едь на верхний едь, на верхний и проезжай
Їду, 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 їду.
Я чувствую, он без колес.
А, я вже тут, я вже тут.
Что-то я чувствую, он без колес уже.
Ребята, блядь, спасайте.
Подъезжай, подъезжай, подъезжай,
Давай, едь,
Ох, ебать.
подъезжай.
Я тут.
уезжай, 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 сейчас. Дальше от титула отъезжай, на территорию титула возле первого
Громадянин, зупиняємо, зупиняємо, все, вже діватися нікуди.
Я не вижу тебя. А, вижу.
Где?
Ты уехал, да, туда?
Подожди.
На другую дорогу. Мы сейчас туда выедем, прикроем их.
Ты уехал?
Не-не-не, бля. Я застряг.
Громадянину, виходимо з автомобіля.
Спасіть нахуй.
А где ты?
Ты где ты, где ты, где
Я на карте даже не вижу.
Я на верхніх воротах на стоянці.
ты, едем? На яких воротах?
На верхніх, на верхніх, на верхніх.
На стоянці, я понял зараз.
Со стоянки уезжай.
А, блядь, я на верхніх воротах, нахуй, спасіть. За мною мент біжить. А на титул можна з бінта? Блядь!
Не-не-не-не-не,
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Він затулить, тулить, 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 спасіть нахуй!
Но он выталит, мы тебя все равно спасем в любом случае.
Я на нижні ворота біжу, блядь!
Туліть цього в машині.
А хто кого тулить?
Туліть цього, що в машині. В машині туліть цього. Фіба.
Фу, хорош. Він від'їбався від мене.
Затулили, все, заебись.
Найс.
Він ще один біжить, ще один біжить на верхніх цих.
Где?
Ще один на парковці, коротше, зверху, біля верхніх воріт. А він, блядь, може код 0 відкине нахуй?
Да ну.
Код 0 може відкинути, да. В'єбуємо на титул.
Він, походу, відкинув.
На титул, на титул, на титул в'єбуємо.
Все, уходим, уходим, уходим.
Єбать.
Ай, тулит, тулит, тулит.
Після невдалої гонки я їду купити собі поїсти, бо мій персонаж після такого адреналінового ранку захотів чогось смачного. І вирішую виконати ще одне завдання пропуску, доставляю 20 кладок на будівництві і отримую 50 XP і 1200 доларів додаток. Далі фармлю на титулі документи, поки нема угонки, забираю дві штуки і беру угон. Відвожу зламану машину, повертаюсь на титул та знову фармлю документи і чекаю на угон. Паралельно забивши чергу на фургон з насінням. Додатково я вже отримав безкоштовний кейс за 3 години гри, і я його відкрив та отримав 15 монет. Нарешті, дочекавшись фургон з насінням, беру його, загружаю ящики, повертаюсь на титул, получаю 5000 та додатково по правилам одеської мафії можливість купити 20 насінин чаю, який потім ми будемо вирощувати. Після чого йду скласти в Пікадор всі документи, що назбирались, до слова 6 штук, хапаю сьомий док і здаю ще одну гонку. Між цим купляю фракційний одяг в Данте за 28 тисяч, але не записав цей момент. З госу він коштує 35. Прилогаюсь, беру ще один фургончик, привожу його, отримуємо кеш. І після цього наша фракція хоче поїхати на Форт Занкудо до армії, щоб отримати трохи матів. Нам видають заряд, але щось йде не по плану. І крім того, що на ФЗ їдуть блатси, а не ми, так ще й їх там вбивають, і ми залишаємось лише з отриманим зарядом, і мінус година часу. Тому довго не думаючи, я їду на угонку та спокійно її відвожу. Після чого їду робити ще один фургон, але умудряюсь втопити його. Він пропадає, і тому я беру угон і відвожу його. Після цього наш відділ МП організовує гонку, в якій я беру участь.
Ух, ебать.
<laughs> Да. Да, блядь! А я чисто снимаю нахуй сзади. А, блядь, мене колесо пробило, блядь, якого хуя? Після кількох важких для мене моментів я таки отримую третє місце і забираю 5000 призових.
Після МПшки я пішов на війну за хаммери. Отримую заряд Стаса, і ми з ним їдемо караулити нашу точку заходу. Перед початком ВЗХ ми слухаємо супер геніальний в лапках план від нашого хайрангу Кітті.
Я вам предлагаю нахуй сейчас зайти в баговану, блядь, занять сіськи, прийнять яків, які зайдуть з контів, їбать. Ви просто їх приймаєте, ваша основна задача вбити нахуй яків, блядь.
І по його колам на сьому ж ВЗХ падаємо як мухи, буквально за 40 секунд. Ми туди ще раз повернулись, але все безуспішно. Після цього всього відправляюсь на ще одне МП, але не займаю там ніяких призових місць. Тому я знову повернувся на титул, беру документи і відвожу гонку. Йду складати контрабанду, тим часом її назбиралось 18 штук. Катаюсь по штату, чекаю на угон, беру його і виконую. Забиваю чергу на фургон і їду крутити колесо фортуни. Отримую 90 фішок і переводжу їх. Та забираю 8100 доларів. Я розумію, що мені треба третій рівень фермера, тому відправляюсь на ферму. Біжу в сад, за 12 хвилин отримую перший рівень та їду брати угонку. Цього разу все було плачевно, але принаймні не прийшлось платити штраф чи сідати в КПЗ. Блять, менти. Блять, пацани, менти. Йоп твою мать!
Ой, я накаркал, ой, я не хотел, прости.
А пізду тебе нахуй. Через поле, через гай. Ні, тільки не перевертайся.
Пішов нахуй і гуляй.
Вот тут где-то станем.
Єбаш.
Якорь бросил на туши лодку. А, сейчас, Alt F, Alt F. Блять.
Да, это бред. Ну да, щас
Alt F, Alt F.
Єбать! Вони хуярять.
Это новый баг, вот я говорю, каждый раз новый баг. То двери, теперь лодка.
Как каждый рестарт, да.
<laughs> Новые фишки, блядь. Это, знаешь, жизнь разнообразие, типа.
<laughs> Суки! А пацани, а буде б хелпа? <laughs> Військових.
Да, в океан приезжай.
Ну, прям, ну.
Так не вийде.
Мы их примем.
Блять, тут вообще без варіантів, походу, да?
А смотри, а если, типа, они тебя гонят, гонят, а ты, типа, машину уже до точки довез и сдал.
Отъебитесь. Так я пробую, типа. Вони мене ще зараз витулять нахуй.
Не-не, то что тогда? Они могут, типа, что-то будет потом тебе предъявить за то, что ты сдал уже ее, типа, или не могут?
Хуй знаю, ну вони мені колеса пробили, блядь. Ой, ну це сложно, пиздец. Тут вона ще ніхуя не їде.
Короче, я просто понял, что нужно сразу выезжать вниз карты, если ты берешь угонку, и дальше по пляжу какому-нибудь или еще что.
А вот момент другой, они, типа, тебя не видят, ну, когда ты уже взял, или как это работает?
Мне рассказывали, что если 150 метров.
Суки.
Какие-то непонятные.
Не піднімаюся, не піднімаюся, блядь. Давайте вони мене не зможуть підняти, я буду радий, блядь.
Потому что, ну, у нас фургон один, угон у нас постоянно вяжут процентов 80.
Бачу їх. Сосати до паски нахуй.
Это ты по войсу сказал?
Ні. <laughs> Я що, блядь, на безсмертного похожий?
Да, он же ж в Ноке.
Да.
А, ну, там нельзя много разве?
Що пізди получити від адмінки, ні. Після тої двіжухи я трохи перепочив і відвіз вже в 11 годині ще одну гонку. О 12 ж годині я отримав вже четвертий рівень, получив 10 тисяч з промокоду і плюс безробіття. По дорозі продав одну контру за 1100 і відвіз угонку. Після 12 години гонки вже недоступні, тому я пішов піднімати свій рівень фермера далі, до третього рівня. Справився я приблизно за 30 хвилин, купив лійку і лопатку і пігнав вирощувати чайок. За день я звозив 3 фургони і получив 60 насінин за 12 тисяч доларів, так як я отримав за МП, а восьмим рангом продавали насіння по ціні 200 доларів за штуку. Садив я по 5 штук, тому ризик получити наганя від поліції залишався досить великим, бо садили ми далеко не чайок. І все ж через деякий час копи домахалися, та проте не до мене.
Дістав кайданки та накинув на людину проти.
Що ви робите? Ви чуєте, громадянин?
Стоп, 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 стоп.
Ви стоп, стоп, що ви робите?
Так.
Ви
Хлопче, давайте.
Громадянин, ознайомтесь із моїм бейджиком, будь ласка.
чуєте? Це не. Дивіться, ви чуєте? Я просто стою тут, а ви на мене кидаєте кайданки.
Секунду, секунду, секунду.
Що це таке?
Перше, давайте, будь ласка, запросимо до нас сюди богів.
Так.
Да, ну, богів.
Допомогу їх.
Ну, давайте.
Так, секунду, зараз я передивлюсь.
Будь ласка, секунду.
Богів, будь ласка, зараз сюди звемо.
Ні, не панікуйте, будь ласка, все нормально, зараз я
Добрий вечір.
Богів, так. Давай, звемо сюди богів, зараз спілкуватися.
Почекайте, стійте, стійте.
Так, добре, відстебну кайданки.
А що з чим? Які кайданки?
Так, скільки? Це ваші три, а ці ваші два, так?
Це не мої вообще, це не мої, я не сажу вообще.
А, ну вибачте тоді, ну ми ж не знаємо.
Ні, а кидати кайданки на людину просто так це нормально?
Ви, не ви. А, так, ну,
Хлопці, ну ви розумієте, що це не є нормальним?
це нормально, повірте мені, якщо.
Та ні, це не нормально.
Але після цього, поки вони крутились недалеко від нашого агробізнесу, я не ризикував і садив по 3 штуки. Для тих, хто не знає, за 3 штуки копи не будуть вас діставати. Зрештою, за 1,5 години я виростив 54 штучки чаю з 60 насінин, бо прийшлось від деяких своїх кущиків відмовитись, щоб не мати проблем з законом. Після ферми я поїхав на титул, взяв контру, забив чергу на фургон і поїхав розвозити документи по точках. За півгодини продаж контри я заробив 26 600 з 20 штук. Під кінець я відвіз останній за цей день фургон і покрутив колесо фортуни, в сумі отримавши 12 тисяч. Наступний день я розпочинаю з угонки, потім привожу фургон, після чого ще один угон. Продаю вчорашній чайок по 950 доларів за штуку і відкисаю, бо хтось дуже любить багато клікати. Ресаюсь, їду на титул, беру контру і відвожу фургон. Потім їду за відмичками і на угонку. Там мене зустріли фіби, але принаймні вони сказали, що люблять солодощі, то ми з ними домовились на 10 шоколадок, але ті паскудники забрали ще й мою машинку на штрафстоянку. Я, виходить, провтикав 20 тисяч на рівному місці.
Потім я взяв фургон, але він у мене пропав. Проте, дякуючи Стасу, ми відвезли з ним вже його фургон, і він віддав мені з нього насіння. Після цього я відвіз угонку і отримав насіння з сьогоднішніх і вчорашніх фургонів, а саме 100 штук, і полетів продавати контру. За 12 хвилин я продав 12 штук за 13 200. Додатково забрав 20 тисяч з кейсу, який відкрив раніше, і відправився вирощувати чай. Цього разу мої нічні агросправи прийшли без казусів, і за 2 години 20 хвилин я виростив усі 100 насінин. Після цього я поїхав допалив топливо для Battle Pass, купив їжі, покрутив колесо, отримавши 80 фішок, і ще попрацював електриком для Battle Pass. І за це все отримав 450 XP. Наступного дня я продав 100 листочків чаю за 95 тисяч, після чого отримав заряд на ВЗХ і відповідно відправився на нього. Там ми, як завжди, нічого зробити не змогли. І на цьому перших 24 години було закінчено. Отже, за цю серію ми маємо 223 тисячі готівкою, 142 тисячі на банку, Пікадор за 19, дрес-код Одеси за 28, півтора заряди на п'ятірках в районі 26 тисяч і трошки різних речей в багажнику на тисяч 15. Та додатково другий рівень Battle Pass. Небагато, але я його буду робити лише при бажанні, бо преміум не думаю, що вийде купити за зароблені монетки. І якщо підбити підсумки, то ми отримуємо в районі 450 тисяч на моєму персонажі. І мені здається, цей достойний показник заслуговує вашої підписки. На цьому у мене все. З вами був Смугі. До зустрічі в новому відео.